Алло?
Доброго дня.
Добрий день.
Ярослав Васильович, мене звати Олександр Олегович. Знову Укркредитфінанс телефоную до вас.
Да, і вибачаюся, це не Ярослав Васильович, ви помилились номером.
Перепрошую, а з ким спілкуюсь зараз? Бо цей номер належить згідно наших даних.
А не, ну, не з цим, як то, не, ну, якась ошибка у вас, коротше.
Не хочете називатись? Добре, цей номер належить, справа в тому, що Ярослав Васильович,
Ви вже телефонували, до речі, там ви не вперше телефонуєте з приводу цього Васильовича. Ви вже декілька разів телефонували, я вам вже говорив, що це не я, і ви помилились номером. Там ошибка у вас якась. Для чого ви телефонуєте знову?
зрозумів, ну справа, розумієте, справа в тому, що спілкувалися за цим номером саме з Ярославом Васильовичем нещодавно.
У вас якась у базі даних там ошибка, не знаю.
То а у вас давно цей номер телефону знаходиться?
Так, давно, давно, це мій номер телефону, і ви помилились.
Ні, помилки немає, тому що... А скільки?
Є помилка.
Скажіть, будь ласка, орієнтовно. Ярослав Васильович, так а скільки орієнтовно у вас цей номер телефону?
Ну, 180 років, яка різниця я вам, ну? Це мій номер телефону, він давно у мене, я не Ярослав Васильович.
Та різниця є, Ярослав Васильович, тому що... Послухайте, будь ласка, тоді треба прояснити ситуацію, бо за цим номером Ярослав Васильовичем спілкувалися нещодавно буквально.
Ну, проясняйте, перестаньте мені телефонувати, я тут при чому?
Ну, ми будемо продовжувати телефонувати на цей номер.
А для чого ви мені телефонуєте і запитуєте постійно?
Ви ж не хочете допомогти вирішити?
Дивіться, я так розумію, що це Ярослав Васильович вам боргує якісь кошти, так?
Тому що ми... Тому...
Правильно я поняв?
Так.
Ну, він там кредитів, типу, взяв.
Ярослав Васильович є клієнтом нашої компанії.
Ну, кредит, типу, так у нього заборгованість по кредиту.
Ну, якщо ви не Ярослав Васильович, то я вам інформацію... Слухайте, якщо ви не Ярослав Васильович, то я ж вам цю інформацію не буду надавати, але я вам скажу, що він є нашим клієнтом, і в нього є питання з нашої компанії не вирішені, розумієте?
А ви що за компанія? Ви там що продаєте? Які у вас товари?
Я ж вам сказав, кредит касса компанія.
А тобто, ну, якщо він являється клієнтом компанії, яка надає кредити, то відповідно у нього є кредитні зобов'язання.
А які відносини у вас?
Це якби логічно, ну, можна здогадатися.
Не обов'язково. Не обов'язково. Я вам цього не казав. Я сказав, що Ярослав Васильович є нашим клієнтом, є відносини.
Ну, ви не казали, але я логічно, ну.
Але я бачу, ви активно.
Я так розумію, він ухиляється від сплати заборгованості, так?
Ну, це ваша здогадка.
Мені там раніше від вас телефонували і говорили навіть суму, я просто не пам'ятаю.
Слухайте,
Дивіться, якщо він ухиляється від сплати заборгованості, я думаю, скоріш за все, він знає про наявність цього кредиту, він просто не хоче платити.
просто
Зверніться до суду чи до поліції, нехай з ним вирішить питання і все, навіщо ви мені телефонуєте?
справа в тому, що я бачу інформацію, що підтверджували, що ви Ярослав Васильович.
Ні, це не я кажу, у вас якась ошибка.
Зрозумієте, Ярослав Васильович, якщо, знаєте, дуже дивно, що ви від своїх зобов'язань ухиляєтесь. Добре, як ви згадаєте, що ви Ярослав Васильович, будь ласка, протелефонуйте, а ми продовжимо.
Ви чому не відповідаєте на моє запитання? Чому ви не звернетеся до суду чи до поліції?
Тому що ми хочемо вирішити питання напряму з Ярославом Васильовичем.
Так він не хоче з вами, ну, якби логічно зрозуміти, ви давно вже телефонуєте, він...
А, то ви знаєте?
Ну, так я логічно, ну, треба подумати.
Ви все ж таки знаєте інформацію.
Якщо він ухиляється, не хоче, не має з вами зв'язку, він будь-яким чином уникає контакту з вами, то напевно ж він просто не хоче платити.
Логічно, ну,
Зверніться до суду, нехай з ним розберуться.
Або, як варіант, він насправді нічого вам не боргує.
Зрозумів. Ну,
Абсолютно ніякої заборгованості в нього немає, а ви просто телефонними дзвінками шантажуєте людину.
ми вже
Це якби другий варіант, якщо логічно подумати. Третього варіанту я не знаю.
шантажуємо людину. Ну, зрозумів, ну що ж, я просто бачу, ви виділили стільки часу для Ярослава Васильовича.
Я думаю, що це другий варіант.
Дуже дивно, ви знаєте, дуже дивно. І компанія розбереться іншим чином. Ну, як згадаєте, що ви Ярослав Васильович, перетелефонуйте, будь ласка, гарного дня.
Звичайно, що дивно. Якщо ви насправді компанія, яка надає кредити і вам не повертають їх, то компанія відповідно звертається до суду, і суд уже зобов'язує людину, громадянина, виконати свої зобов'язання перед компанією.
Що... Це ми вже без вас вирішимо, добре?
А ви цього не робите. Можна логічний висновок зробити, що насправді ніхто нічого вам не боргує, а ви просто шахраї, які телефонним шантажем надоїдаєте людині і все.
Все добре кажете, ви все добре кажете, але, Ярослав Васильович, послухайте, будь ласка, ви зараз себе за іншу особу дуже зря видаєте, тому що дійсно у вас серйозна заборгованість перед компанією. Як ви згадаєте про це, будь ласка, зателефонуйте, бо зараз я бачу, що ви не на конструктивну розмову дуже налаштовані.
Я не Ярослав Васильович, зверніться до суду, нехай його знайдуть, нехай його в розшук подадуть, нехай з ним вирішать ці проблеми.
Зрозумів. Гарного дня вам.
Чому ви цього не робите?
Гарного дня. Я перед вами не буду відповідати.
Ви цього не робите, тому що
Якщо ви не Ярослав Васильович, почекайте, будь ласка.
суд буде вас... Так, говоріть, говоріть.
Ви ж не Ярослав Васильович, то ви так активно цікавитесь питанням, Ярослав Васильович, що все ж таки здається, що ви себе даєте.
Ну ви ж мені телефонуєте постійно за цього Ярослава Васильовича. Ви ж мені телефонуєте. Якби ви комусь там іншому телефонували, мені взагалі не цікаві.
Але ви тільки телефонуємо, тому що з Ярославом Васильовичем спілкувалися за цим номером нещодавно, а зараз ви кажете, що це не ви.
Тому що... Ну добре, нехай, добре, давайте так.
Добре, як налаштуєтесь на розмову, то все найкраще.
Я Ярослав Васильович, насправді. Я пожартував, я Ярослав Васильович, що ви хотіли?
Добре, якщо ви, Ярослав Васильович, можете, будь ласка, назвати дату народження, щоб я вас верифікував?
Звичайно, 12 червня 1991 року народження.
Бо ви вже казали, що ви інша. Прекрасно. Ярослав Васильович, так а чого ж ви в оману вводите кредитора? Постійно кажете, що ви це не ви.
Ну, а я вам говорю будь-що, яка різниця.
Давайте з цього почнемо, мабуть.
Я ж думаю, що в мене взагалі немає ніякого боргу. Навіщо мені телефонуєте?
Ярослав Васильович, є у вас заборгованість перед компанією?
А я думаю, що немає.
36 тисяч 350 гривень.
А я думаю, що немає.
Ну, ваша думка, на жаль, не може бути підставлена під умови договору, розумієте, які ви підписали. Вашу власну думку ви можете залишити при собі, а є умови договору, яка...
Ні, дивіться, умови договору не можуть бути підставлені під мою власну думку. Ви ж розумієте це?
Ярослав Васильович, так ви договір підписали з компанією, ви погодились на умови, взяли кошти.
Але ж я маю свою власну думку, яка набагато вище в юридичному плані стоїть, ніж договір.
Будь ласка,
Моя думка взагалі для мене вище будь-якого договору.
Ярослав Васильович, то
І що тепер робити?
прекрасно, прекрасно. То тоді можна порушувати закони, Ярослав Васильович, так?
Так, звичайно.
Якщо б всі так вважали, то ви розумієте, яка в нас була б ситуація.
Звичайно, моя думка, це, ну, для мене вона це перше.
Але давайте не про це. Прекрасно.
Ні, я про це.
Ярослав Васильович, що з заборгованістю, як ви будете питання вирішувати?
Про яку забороненість йде мова, скажіть, будь ласка.
У вас 359 днів.
У вас 359 днів просрочення по кредиту 36 359 гривень.
У мене не існує ніякої забороненості, ніякої просрочки. Далі. Які далі, подальші ваші дії?
Це ваша власна думка, Ярослав Васильович, є підтвердження.
Так, це моя думка.
Ви проходили верифікацію, вона не підлягає закону, ви розумієте?
Угу.
Є закон, є договір, згідно якого складений, податок складений.
Для чого ми говоримо про закон? Я взагалі не розумію закон. При чому тут закон?
Ну, ваша власна думка може залишитися у вас, і ви маєте право мати, але вона, на жаль, ніяк не звільняє вас від зобов'язань.
Мені не чекати на закони всі. А ну скажіть, коли громадянин України порушує закони, що з ним повинно трапитися? Що там іноді буває?
Ярослав Васильович, я думаю, ви знаєте, які є варіанти. Я бачу, що ви підкований до цього, ви казали.
Які, скажіть, будь ласка, я знаю, я хочу почути від вас.
Ми до цього дійдемо, але давайте так, ви конструктивно бажаєте вирішувати питання?
Ну, я це розумію, що які дії проходять в житті людини, яка порушує закон?
Ярослав Васильович, я надам вам відповідь, але давайте в першу чергу ми вияснимо. Ви бажаєте конструктивно вирішувати питання по своїй заборгованості?
А я не конструктивно говорю тепер. Я з вами конструктивно веду розмову, діалог.
Ні, я ж сказав, Ярослав Васильович, послухайте, будь ласка, я сказав вирішувати питання, не розмовляти. Ми з вами діалог ведемо конструктивний, але я не бачу вашої зацікавленості яким чином.
Я вирішую питання з вами. Якраз я хочу вас підвести до вирішення цього питання, вашої проблеми. Я хочу вирішити вашу проблему. І ось так іздалеку я заходжу, щоб ви розуміли смисл, тому що прямими словами ви не розумієте.
Будь ласка, Ярослав Васильович.
Скажіть, будь ласка, що з людиною трапляється, коли вона порушує законодавство України?
Зрозумів, Ярослав Васильович, тобто ви ведете до того, що ви готові вирішувати питання через суд.
Ви, коротше, ухиляєтеся, так від мого запитання.
Правильно? Ні, Ярослав Васильович, дивіться, в вашій ситуації можуть бути настати.
Ну, відповісти на просте запитання, що з людиною трапляється, коли вона порушує закон?
Ви про це дізнаєтесь, Ярослав Васильович, до цього ми дійдемо.
Я це і так знаю.
Ви не бажаєте вирішити, ви це знаєте, так навіщо ви запитуєте, Ярослав Васильович?
Бажаю. Більше того, я вже мечтаю про це. Це перше, що я хочу.
Так навіщо ви запитуєте? Ну, прекрасно, у вас є законне право, ви можете...
Для того, щоб вирішити це питання ваше, вашу проблему, я повинен поняти, чи ви розумієте взагалі, що трапляється з людиною, яка порушує закон.
Ярослав Васильович, звісно. Я вам, давайте тоді так, ви хочете надавати відповідь, я вам повідомляю.
Скажіть, будь ласка, що трапляється з людиною? Якщо ви скажете, що ви не знаєте, я вам відповім на це запитання, але я хочу, ви сказали, що ви знаєте.
Ярослав Васильович, в вашому випадку, послухайте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка.
Ярослав Васильович, у нас діалог чи монолог зараз?
У мене діалог, я вам задаю просто запитання.
Зачекайте, будь ласка, у нас монолог чи діалог? Ви задали.
Ще одне запитання і все, і проблема ваша вирішена.
Давайте я вам надаю відповідь. Ярослав Васильович, так я ж вам надаю відповідь. В вашій ситуації компанія хоче вирішити питання на лояльних умовах згідно договору.
Слухаю. Це не про мою ситуацію взагалі, будь-яка людина взагалі не стосовно цієї ситуації.
Ви будете перекрикувати, Ярослав Васильович.
Громадянин України порушує законодавство України. Що з ним трапляється?
Ярослав Васильович, ви будете перекрикувати, чи ми діалог ведемо?
Я вам просте запитання задаю, а ви крутите, мутите, вже би 100 раз відповіли.
Я не розумію. Я вам надаю відповідь, Ярослав Васильович.
Дайте мені відповідь на просте запитання.
Якщо ви дасте час, якщо дасте,
Незалежно від моєї ситуації, незалежно від вашої компанії, простий обикновенний громадянин України.
ви намагаєтесь зараз перекричати, Ярослав Васильович.
Так, я слухаю.
Я ж вам хочу пояснити, я б тільки почав говорити, ви намагаєтесь мене перекричати.
Я слухаю.
В вашій ситуації компанія хоче вирішити.
Але не відповісти на моє запитання, будь ласка. При чому тут компанія?
Я дійду до відповіді, Ярослав Васильович.
Ви можете відповісти на моє запитання, не на своє запитання. Я вам задаю своє запитання. Почуйте його і віддайте мені відповідь.
Ярослав Васильович, якщо ви будете то у нас не вийде конструктивна розмова.
Та ви мені говорите, як взагалі не то, що я вам говорю.
Це розумієте?
Я вам задаю питання, ви мені про компанію. Я вам задаю питання, громадянин України порушує законодавство України.
Ви знаєте відповідь на це питання, Ярослав Васильович.
Що з ним трапляється? Надайте мені відповідь на це запитання і все.
Ярослав Васильович, я що, зараз юридичний довідник чи що? Я вам хочу повідомити, які наслідки вас можуть очікувати в разі несплати.
Ні, тут не треба бути юристом. Мені це не цікаво.
Ви не хочете зараз лояльно вирішувати мову, я повідомляю, що ваша заборгованість може бути продана до колекторської організації.
Я лояльно хочу вирішити вашу проблему, а ви чомусь крутите, мутите.
Ярослав Васильович, ви почули? До колекторської організації заборгованість ваша може бути продана згідно законодавства.
Ні, ти. Та мені не цікаво, ти мені це говориш, малий, блядь. Ти йобнутий? Мені взагалі похуй, та і колекторська компанія, і взагалі все, що з тобою зв'язано.
Ярослав Васильович, це ви так зі своїми близькими друзями будете спілкуватися, зрозуміли?
Дебіл йобаний. Ти дебіл єбанутий, долбойоб, самий настоящий.
Ярослав Васильович, це ви так будете зі своїми спілкуватися.
Я буду так говорити всім підряд.
Не бажаєте конструктивно вирішувати? Це ви так будете зі своїми друзями близькими
Та сам конченої шлюхи, блядь, і підара від твого багати, то і мені телефонуєш і хуйню чешеш.
Я вас попередив про нас.